Так, всім привіт! Я знову на рибалочці на карася. Зараз покажу своє робоче місце. Так, отак я розклався. Крісло, пікер. Поки що в мене тут знов залишки пелеца і понаходив з прикормки з минулого року. Там інтеркрилівська була карась халва, здається. І знов ще часнику додав. Так, тут в мене лоток з водою, щоб руки мити. Кинув п'ять таких годівничок, тридцять грам. А поставив, буду ловити. Де воно? Та годівничка, о, отака. Отака від флагману двадцять вісім грам, але вже на чотири клітинки менше. І так, тут ще в мене напівживі. Але ні, ще рухаються мотилі. Тут пінка. Так, тут екстрактор, ножнички. От садок навіть взяв сьогодні. Ха. Так, і пікер у мене Flagman Sherman Pro дев'ять футів до тридцяти грам. От така паличка класна. І що ж, будемо пробувати ловити сьогодні. От ставочок, буду там. От там я загодував під тим очеретом, і там зараз буду робити перший закид. Так, ну що, була перша покльовка. Сонечко вже починає сходити. Опа. Чітко. В місце, де я годувався. Так. Тепер дочекатися гарної реалізації. Ну що, чекаємо. Так, когось зловив. <laughs> Будемо вірити, що це карась. Щось він грався, грався, дуже були легенькі покльовочки. Але все-таки я його дістав. Опа. Гарний. Екстрактор. Оп. І перша рибка в садку. Єс.
Хм. Були клювання і нічого я не всік. Ух, впирається. Там пробувало, пробувало. Тягне в бік, мені здається. Панча. Карасик то хороший. Ха-ха. Опа. І садочок його.
Да, сьогодні, ух, покльовки дуже пасивні. Ох, але на виважуванні. Дає бій, дуже класно. Ох, ох, ох. Карасики гарні. Принаймні, здається, більше, ніж на попередній рибалці. Так, сьогодні як клює, то вже гарний карась. Клас. Ще й покльовочка була крута. І починає товктися під берегом. Опа! Красень. Це була покльовка просто. Ай, зійшов. <laughs> Класний був.
О, куди, куди?
Мощно йде. Ну, такі ніде не ведуть.
Ну, щось більших немає. Переважно весною більші мають клювати.
Ну,
Але тут, певне, немає більшого.
я знаю, це повинно би бути.
Чи є? Повинні би бути.
Вже восени таке видно було. О, якісь ідея.
Бо я пробував ловити, то
Я більше ловив на той, на, на кук.
на пружин.
На чесник, так.
Такий малий отак дьоргав.
Ну, тиждень.
Бачите, ви стоїте і щось почало клювати. Ну то я щось сидів, сидів і ніц не було.
Тоже лайтовий спінінг, чи що?
Тут пікер називається.
Як?
Пікер. Опа.
Тоже відчуття так ніби то тягнеш нормально.
Та, він такий до тридцяти грам два сімдесят, бо так ті фідера там до ста грам, такі, типу.
Та, так кормушки тяжкі.
Та, це такі на легенькі кормушки.
Але плотички нема, вона взагалі тут зараз більше плотичка би мала.
Ну, вчора щось попалося, що то таке було? Воно таке, як ні плотва, ні та краснопірка, не, не поймеш, що воно таке було.
Так.
Ух, тяне.
Ух. Хорош, хорош карасик. Дякую, що ти нам попався. От тільки сказав два слова і зразу покльовка сильна була. Зараз подивимося, яка там рибка. О, знову достойний карась. Ясно. <laughs> Так можна клювати. Дуже легенькі були покльовки. А там сидить карась. <laughs> Думаю, пора вже перезакидати. Як він там засікся і сидів. Без поняття. Але рибка гарна. О, пішов аж на бік. Але таке клює так слабо, а потім як починаєш його тягнути, то так пручається.
Не, це то, то невеличке.
Та такі на долоню, може пару більших було. Має рану.
Тут карасі гідні є.
Ну то він якраз мав, весною мав би і клювати, той гідний. Так, ну що, я вже помало збираюся і хочу показати свій улов. Що тут в мене вийшло по тих карасиках. Ну, трошки і підловив, я би сказав. От. Зараз зробимо гарну фотку і буду випускати. Так, що, вдалося зловити чотирнадцять карасиків. Опа, і їх також швиденько відпускаємо. Зробив фоточку прикольну. Були трохи більші, були трохи менші, були різні. Опа. Хай рибка пливе. І ще два. По рибці менше цей раз, але в загальному для весняного пікера це супер. Так, що миємо руки і збираємося.